Вітаю всіх глядачів каналу Побутові Хроніки. Сьогодні ми поговоримо про те, як жінки протягом тисячоліть формували свій силует. Від античних грецьких пов'язок до викторіанських корсетів та китайських лотосових туфельок. Історія жіночої моди розкриває не лише естетичні уподобання різних епох. Вона демонструє соціальні стандарти, медичні уявлення та культурні цінності суспільства. Кожна епоха диктувала свої правила жіночої краси та способи її досягнення. Подобається тема і ви хочете більше таких відео? Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Давайте розпочнемо нашу подорож крізь століття жіночих силуетів та їхніх таємниць. Антична Греція подарувала світу перші спроби коригування жіночої фігури за допомогою тканини. Грецькі жінки використовували апоптигму – спеціальну пов'язку, що підтримувала груди. Цей елемент одягу виготовляли з лляної тканини та носили під хітоном. Апоптигма не тільки підтримувала, але й створювала бажаний силует відповідно до естетичних норм. У стародавньому Римі жінки носили строфій – аналог сучасного бюстгальтера з тканини. Римлянки також використовували маміллари – спеціальну пов'язку для підтримки грудей під тогою. Ці елементи одягу свідчать про раннє розуміння необхідності корекції жіночої фігури. Середньовічна Європа принесла кардинально нові підходи до формування жіночого силуету через одяг. У дванадцятому столітті з'явилися перші прообрази корсетів під назвою блаут або бліо. Ці вироби шили з міцної тканини та затягували шнурівкою для створення вузької талії. чотирнадцяте століття ознаменувалося появою котарді, обтягуючого плаття з корсетною основою. Котарді шили індивідуально за мірками, використовуючи складні викрійки та китовий вус. Цей період став переломним у розвитку корсетної справи та формуванні ідеалу краси. П'ятнадцяте століття принесло революційні зміни у виробництві корсетів та їхньому поширенні. Італійські майстри почали використовувати металеві планшетки для посилення корсетних конструкцій. Французькі кутюр'є винайшли нові способи кроя, що дозволяли створювати ще вужчу талію. шістнадцяте століття стало епохою розквіту корсетної моди серед європейської аристократії. Іспанські жінки носили вердугадо – жорсткі корсети з металевими вставками та китовим вусом. Ці конструкції були настільки жорсткими, що жінки майже не могли рухатися. Напишіть у коментарях, чи знали ви про такі екстремальні засоби формування фігури.
вісімнадцяте століття ознаменувалося появою класичного корсета у його найбільш витонченому вигляді. Французькі майстри довели техніку виготовлення корсетів до досконалості та художнього мистецтва. Корсети цього періоду прикрашали вишивкою, стрічками, мереживом та коштовними каменями. Англійські жінки носили стейз – корсети з особливо жорсткою конструкцією для ідеальної постави. Німецькі майстри винайшли нові способи обробки китового вуса для підвищення пружності. Якщо ви цінуєте детальний розбір історичних фактів, підписуйтесь на канал для тих, хто ще цього не зробив. Австрійські корсети відрізнялися особливою елегантністю та витонченістю декоративних елементів. Дев'ятнадцяте століття стало епохою найбільшого розквіту та одночасно критики корсетної моди. Викторіанські корсети досягли неймовірного рівня складності, конструкції та декоративного оформлення. Жінки затягували корсети до талії у вісімнадцять-двадцять дюймів, що становило серйозну загрозу здоров'ю. Лікарі почали попереджати про небезпеку надмірного затягування корсетів для внутрішніх органів. Французькі медики документували випадки деформації ребер та проблем з диханням. Англійські феміністки організували перші протести проти примусового носіння корсетів у суспільстві. Американські жінки почали експериментувати з альтернативними способами підтримки фігури без корсетів. Китайська традиція бинтування ніг представляє один з найжорстокіших способів формування жіночого тіла. Процедура бинтування розпочиналася у віці чотирьох-шести років і тривала все життя. Дівчаткам ламали кістки ступень та затягували їх у спеціальні бинти максимально туго. Лотосові туфельки мали довжину лише вісім-десять сантиметрів та символізували вищий соціальний статус. Жінки з такими ногами не могли ходити самостійно та потребували постійної підтримки. Ця традиція проіснувала понад тисячу років до початку двадцятого століття. Поділіться думками про такі екстремальні beauty-стандарти у коментарях під відео. Двадцяте століття принесло революційні зміни у підходах до формування жіночої фігури. Перша світова війна змусила жінок відмовитися від корсетів заради практичності та свободи рухів.
Французька дизайнерка Габріель Шанель популяризувала спортивний стиль та відмову від штучного формування. Американські жінки масово переходили на бюстгальтери та еластичні пояси замість корсетів. Німецькі лікарі розробили перші ортопедичні корсети для медичної корекції постави. Радянські жінки створювали самодільні аналоги бюстгальтерів з доступних матеріалів під час дефіциту. Італійські модельєри почали експериментувати з новими синтетичними матеріалами для білизни. Сучасна епоха демонструє повернення інтересу до корсетів як елементу високої моди. Провідні дизайнери включають корсетні елементи у свої колекції на міжнародних подіумах. Жан-Поль Готьє зробив корсет символом жіночої сили та незалежності у своїх роботах. Вів'єн Вествуд використовує корсетні конструкції для створення бунтарських та провокативних образів. Долче та Габбана регулярно включають корсети у свої колекції як данину історичній спадщині. Сучасні корсети виготовляють з високотехнологічних матеріалів, що забезпечують комфорт та безпеку. Медичні корсети використовують для лікування сколіозу та інших проблем хребта. Психологічний аспект носіння корсетів заслуговує на окрему увагу та детальний розгляд. Корсет формував не лише фізичний силует, але й психологічний образ ідеальної жінки. Жінки відчували себе більш впевнено та аристократично у правильно підігнаному корсеті. Соціальний тиск змушував представниць усіх класів намагатися відповідати встановленим стандартам краси. Корсет символізував жіночність, покірність та належність до вищих верств суспільства. Відмова від корсета сприймалася як виклик традиційним цінностям та соціальним нормам. Сучасні психологи досліджують зв'язок між одягом та самосприйняттям у контексті корсетної моди. Медичні наслідки тривалого носіння корсетів викликали серйозні дискусії серед лікарів. Затягнуті корсети призводили до деформації ребер та зміщення внутрішніх органів. Жінки страждали від проблем з диханням, травленням та кровообігом через надмірне стискання. Лікарі документували випадки викиднів та ускладнень під час пологів у корсетних модниць. Французькі медики у дев'ятнадцятому столітті почали активну кампанію проти корсетів. Розгорнуті коментарі про медичні аспекти корсетної моди будуть дуже цікавими для обговорення.
Сучасна медицина визнає користь ортопедичних корсетів для лікування певних захворювань хребта. Економічний вплив корсетної індустрії на розвиток текстильного виробництва був величезним. Виготовлення корсетів вимагало високопрофесійних майстрів та дорогих матеріалів з різних країн. Китовий вус імпортували з північних морів за астрономічні суми для аристократії. Французькі майстри тримали у секреті технології виготовлення найкращих корсетів століттями. Англійські фабрики масово виробляли корсети для середнього класу за доступними цінами. Німецькі підприємці розробили перші машини для автоматизації виробництва корсетних виробів. Американські компанії створили перші каталоги для поштової торгівлі корсетами. Мистецтво та література відобразили складні відносини жінок з корсетною модою. Художники зображували жінок у корсетах як символ елегантності та жіночності. Письменники критикували корсети як знаряддя придушення жіночої свободи та природності. Скарлетт О'Хара з роману «Віднесені вітром» стала символом корсетної моди. Французькі імпресіоністи часто малювали жінок у процесі одягання корсетів. Російські письменники описували корсети як атрибут західної розбещеності та штучності. Сучасні феміністки переосмислюють корсет як символ жіночої автономії та вибору. Національні особливості корсетної моди відображали культурні цінності різних народів та регіонів. Іспанські корсети відрізнялися особливою жорсткістю та геометричністю форм відповідно до естетики. Італійські майстри надавали перевагу плавним лініям та витонченому декоруванню корсетних виробів. Англійські корсети славилися практичністю та міцністю конструкції для активного способу життя. Французькі корсети вважалися еталоном елегантності та були найдорожчими у світі. Німецькі корсети відрізнялися технічною досконалістю та інноваційними рішеннями у конструкції. Американські корсети демократизували моду завдяки масовому виробництву та доступним цінам. Революційні зміни у жіночій моді двадцятого століття назавжди змінили ставлення до корсетів. Дві світові війни змусили жінок працювати та відмовитися від обмежуючого одягу.
Рух за жіночі права включав боротьбу проти примусового носіння корсетів. Розвиток спорту серед жінок вимагав більш функціонального та зручного одягу. Медичні дослідження остаточно довели шкоду тугого затягування корсетів для здоров'я. Молодіжні субкультури відкидали традиційні уявлення про жіночність та красу. Сексуальна революція звільнила жіноче тіло від суспільних обмежень та табу. Сучасне відродження інтересу до корсетів має принципово інший характер порівняно з минулими. Жінки самостійно обирають носити корсети як елемент стилю без соціального примусу. Дизайнери створюють корсети як арт-об'єкти та вираження творчої індивідуальності майстра. Косплей-культура популяризувала історичні корсети серед молодіжної аудиторії у всьому світі. Готична субкультура зробила корсет символом альтернативної естетики та бунтарського духу. Театральне мистецтво використовує корсети для створення автентичних історичних костюмів. Реконструктори намагаються відтворити автентичні корсети за історичними зразками та технологіями. Технологічний прогрес дозволив створити принципово нові види корсетної продукції для сучасності. Еластичні матеріали забезпечують комфорт без шкоди для здоров'я та природних рухів. Ортопедичні корсети допомагають у лікуванні захворювань хребта та постави. Спортивні корсети підтримують спину під час інтенсивних фізичних навантажень та тренувань. Компресійна білизна виконує функції традиційних корсетів без обмеження рухів. три де-технології дозволяють створювати індивідуальні корсети за точними мірками тіла. Розумні тканини можуть регулювати температуру та вологість відповідно до потреб організму. Отже, історія корсетів та альтернативних способів формування жіночого силуету розкриває еволюцію уявлень. Від античних пов'язок до сучасних технологічних рішень пройшов довгий шлях розвитку. Кожна епоха диктувала свої стандарти краси та способи їхнього досягнення. Корсети були не лише елементом одягу, але й відображенням соціальних норм. Медичні знання та жіночий рух призвели до кардинальних змін у підходах. Сучасність дає жінкам свободу вибору без соціального тиску та примусу. Дякую за увагу до нашої історичної подорожі крізь епохи жіночої моди. Підписуйтесь на канал Побутові Хроніки для більше захоплюючих історій побуту. Ставте лайк, якщо відео було цікавим та пізнавальним для вас. Напишіть у коментарях, який період корсетної моди здався вам найбільш цікавим.
Чи носили корсети жінки у вашій родині? І які історії збереглися? Поділіться думками про сучасне ставлення до корсетів та їхню роль.